Чи чули ви коли-небудь про метод асоціацій і як швидко запам'ятати англійські слова? Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як запам'ятовувати дуже швидко слова разом з асоціаціями. Що таке взагалі асоціація? Це те, з чим наш мозок асоціює певний контекст, певне речення, певне слово і так далі. Тобто, якщо ми візьмемо слово apple, уявіть собі, що ви тримаєте величезне яблуко, яке хрустить, яке вам хочеться з'їсти. Коли ви зможете згадати цю асоціацію, ви згадаєте і саме слово apple. Візьмемо слово bright. Bright означає англійською мовою яскравий. Уявіть яскраве-яскраве сонце перед собою. Коли ви на нього дивитеся, мружитеся, і повторіть слово bright. Ви його дуже швидко запам'ятаєте. Візьмемо слово happy. З чим у нас може воно асоціюватися? Наприклад, ми лежимо такі щасливі на березі моря, хвилі, пташки літають і так далі. І нам дуже добре, ми дуже щасливі. І повторимо кілька разів про себе слово happy. І ви дуже швидко запам'ятаєте це слово. Далі, flower. Всі знають, що flower – це квітка, але якщо ми порівняємо flower з українською мовою, то воно нам чимось нагадує флору. Уявимо собі, що дуже багато на полі квітів, різнокольорових, і повторимо кілька разів слово flower, і воно теж у нас запам'ятовується. Кілька слів, як запам'ятати. У нас є слово dog, park and run. Dog – це собака, park – парк і run – бігти. Уявіть, що ваш собака бігає навколо вас в парку. Ви кілька разів це прокрутите в голові, повторите dog, park, run, що навіть складете речення, і воно у вас дуже швидко запам'ятається. Зверніть, будь ласка, увагу на слово run. І подивіться сюди, що тут у нас? Ціле відео про слово run та його вживання. Отож, go there. І останній цікавий метод запам'ятовування – це ми пишемо посередині якесь одне слово, наприклад, travel, подорожувати, і пишемо, з чим воно у нас асоціюється. Наприклад, luggage написали, hotel написали, plane – літак. Тому, коли ви напишете п'ятдесят слів, наприклад, до цього слова, ви за допомогою одного і асоціації зможете пам'ятати п'ятдесят та більше. Тобто такими темами ви можете працювати кожного дня. Англійська вчиться дуже цікаво. Не бійтеся вчитися, не бійтеся утворювати асоціації. Думайте, мрійте і запам'ятовуйте англійську мову разом з Оксаною. Всім дякую за увагу!